Ні для кого не секрет, що перед тим, як завозити нове поголів'я і як вибуває старе, потрібно проводити дезінфекцію всього приміщення. Для цього спочатку приміщення миють, ждуть повного, очищають його від залишків <clears throat> біологічних речовин від тваринок і потім виконують дезінфекцію. Ми використовуємо такий от препарат, і це Віросан Макс. Ось, на задній кришечці пишеться дозіровка цього препарату <clears throat> розводиться на воду, в залежності від типу приміщення, його площі, типу поверхонь, є різна дозіровка. Ну так, для його правильного використання, звісно ж, потрібно мати спеціальний одяг, респіратори, захисні окуляри, повністю екіпірування для того, щоб запобігти хімічним опікам для людей, бо це також є доволі таки небезпечно. Після того, як була проведена дезінфекція, беруться зразки з поверхонь, в залежності від приміщення, ну, в середньому невеличко, там беруть від 10 до 20 зразків, відправляються в лабораторії на виявлення мікрофлори, яка там залишилася. Але перед цим зразки обов'язково <clears throat> додають в розчин, який анулює дію цього дезінфектанта, щоб в дорозі він, так сказати, не продовжив <laughs> завершити свою дію. А розкажіть, яким засобом ви користуєтесь у себе в приміщеннях?